Всем приветик! Це що получается? Возвращение на YouTube два ноль? Потому что последнее видео я выставляла...
Три місяці назад я виставляла последний влог.
Ну, короче, ось я опять вернулась уже в березні. Так що це буде дуже лайтовий влог, просто прогулянка у Кракові і про те, як готувати млинці.
Порядок.
Ми не будемо показувати твій лук?
Ні, мій, мій лук.
<laughs> Лук за п'ять гривень.
Сільський.
<laughs> Ну, я обую, короче, каблуки. Я думаю, що...
Та не гони, як ти будеш не гуляти.
І тут, до речі, Богдан дуже правий.
Короче, да, це була погана ідея обувати каблуки і гулять в них. <gasps> Боже, весна. Дивіться, дивіться, вже дерева ось розпускаються. Дивіться, як розпустилось дерево.
Ну, в общем, після удивлення про те, що дерева вже розпускаються, ми погрузились в машину, і я розказала, чого я все-таки не випускала відео.
Последний влог вийшов в дві тисячі двадцять четвертому году, в конце, двадцять восьмого декабря, по-моєму. Ну, сьогодні вже почти апрель. У мене дуже багато матеріалу, я це все время щось знімала, щось не знімала. Хотіла виложити влог з Нового года, коли до мене приїхали родителі, але цей влог не удався. Ми вже сьогодні еле-еле собралися. З утра температура тридцять дев'ять була, думали, що вже нічого не будемо празднувати, но якось собралися з силами і...
Бо ми разом.
Да.
А разом ми сила.
Бо ми разом, да.
Так, в Новий рік було дуже важко, бо ми заболіли грипом.
І типа все время ми просто пробули як на карантині дома. На день рождения просто було хорошо. Я сначала думала це викладувати, а потом решила оставить ці кадри только для нас.
С днем рождения, с днем рождения, с днем рождения.
Потом я снимала великий влог цілий місяць, тридцять днів, тридцять рілсов. У мене виходило таке відео на інстаграмі, можете подивитися, якщо не бачили. Я цю інформацію, в принципі, вмістила в двохминутний рілс, і потім я якось подумала, зачем мені виставляти влог.
Ну, коротше, щось я трішки розтягнула свій монолог. В общем, в мене не було часу, щоб робити влоги, тому що я робила кожен день рілси.
От. Поэтому сьогодні я решила, що раз у мене хороше настроєння, я сьогодні вже смонтировала свадебний кліп, відправила його. І що? Получається. І ось зараз шість двадцять два, ми виїжджаємо в город. Можете подивитися на Краків. О, якраз Erotic Store.
А тепер невелика інтрижка про дещо, що ви не знаєте.
І про ніхто не знає. Я буду запі... запікувати це відео. Ніхто не знає про ніхто не знає про А ще ви не знаєте про те, що у нас скоро. Давай, типа, я йду, а ти такий: девушка, а скажіть свій лук.
Ха.
Давай, все, я йду.
Девушка, а подскажите свой лук.
А. Та давайте, тобі треба зайти.
Ти не містишся в кадр. Давай.
Зара, піджак.
Весь лук, что ли?
Зара, штани.
Зара?
А копита?
Зара?
Зара.
Сейчас, мені треба понять, що у мене не Зара. <laughs> Ось кофта Зари.
А ви такий лабутен тільки в Зарі прихорашуєтесь, да?
Это... Ми поняли, що ви...
Больше не приходьте в нашу програму.
О, Фредерік.
Буде світліє, да?
Собачка, яку ми хочемо купити, ось ця біла. Ось це Фредерік. Ми йому навіть вже ім'я дали. Произошло знакомство? Бале. Ого. Піца. Дивіться, готовлять піцу. Тут мені треба зйомка. Ой, блядь. А зараз ви можете почути, як Богдан любить мене фотографувати. Давай, включаєш? Ні, на відео телефон.
Ой, Ой, бля.
Типа для обложки. Скільки коштує ваш лук?
Жвачка.
Жвачка.
Чотири злотих.
Кроссовки. Носим п'ятий год.
Кроссовки. От деда достались.
Це мій любимий район в Кракові. Я кожен раз тут проходжу і кожен раз наслаждаюсь. Дивіться, які тут дома красиві. Які тут ангели, сови, а спереді вауель. А я просто красива. Як вам переход? Ламарі, лабарю, лабара. Тут, короче, раніше жили королі, а зараз ходять такі, як ми з Бодей. Короче, да, це була погана ідея обувати каблуки і гулять в них.
Коротше кажучи, ми просто добре проводили час та прогулювалися нічним Краковом.
Лиш мода. Українізований Краків. Це не прикол тут. <laughs> Більше українців, чим, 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 чим поляків. Зацінили переходик. Я вирішила, раз уж цей влог абсолютно не о чому, то чому мені тут ще не показати рецепт, як я готовлю блінчик.
А ще мені було дуже цікаво опробувати нову сковородку з Пепко за сорок злотих.
Того я хочу її затестити і подивитися, як це буде. І так, нам понадобиться
Три літри води пернути туди.
три яйця.
А вам швиденько прикріпляю рецептик.
Дальше по рецепту нам надо чотири столовых ложки сахара. Ну, вообще не П П.
Після цього яйця, сахар і сіль ми взбиваємо до пінистої маси.
Я десь помішала його минуту, і ось така у нас густа маса вийшла. Сьогодні я не відеограф, а кулінар.
Ballerina cappuccina.
Мука. Мука. вісім столових ложок з горкою.
Сипемо в нашу масу і...
Я зараз насипала чотири і це все перемішуємо.
У нас получается така густа маса, і зараз ми досипаємо ще чотири столові ложки.
До речі, лайфхак, якщо змішувати муку саме з яйцями, то тоді виходить ідеальне тісто без жодних комочків.
Ось бачите, у нас получается зараз дуже густа маса. Но не переживайте, так і надо.
І вливаємо п'ятсот мілілітрів молока, в мене приблизно так і було.
Дивіться, у нас получилась просто ідеальна маса без вообще ніяких комочків.
Нам залишається долити дві столові ложки олії, і в цей час ми ставимо нашу сковородку розігріватися, смазуємо її маслом та вливаємо наше тісто на сковорідку.
Сразу беру красивую тарелочку, куда мы будем их выкладывать. Ну что, попробуем перевернуть. Я думаю, что уже потихонечку можно. Эть. И... А, только мимо. У-у-у.
А ще я вам дуже раджу лити якомога найменше тіста, щоб вони були дуже тонкі.
Тесто. Надо меньше лить тесто, меньше лить тесто. І ще разок покажу туторіал. Смазуємо маслом. Наливаємо тесто небагато. Я всегда удивлялась, коли мама переворачувала блінчик руками, їй було не больно. Так от, я вже як мама.
По всім законам фізики, всесвіту, не знаю у кого, перший блінчик получився комом, як завжди, він підгорів, але другий вийшов ідеальним.
О.
Ну, коротше, я трішки приловчилася і все пішло як по маслу.
Бодя вже хотів взяти на пробу, но я сказала нет. Ось, дивіться, я просто хочу показати, наскільки вони ідеальні, еластичні. І плюс, благодаря сковородці, вони вообще не прилипають. Поэтому я думаю, що за свої сорок злотих вона повністю окупає себе. Не знаю, скільки вона мене прослужить, але я буду до неї ставитися бережно. Не буду її не царапати, нічого. Смазуємо маслом. Ну все, такий у нас завтра. Всі блинчики получились ідеальні. Сейчас ще быстренько посчитаю, скільки їх штучок. Раз, два, три.
Десять. Десять вийшло млинців.
Що з тобою?
Наконец-то.
Що з тобою?
Блины.
Блины.
О боже. Не зря сорок злотих отдали.
Вообще не зря. Ну що, давай, бери, угощайся. <laughs> Це для тебе все. Совсем не ПП.
Порядок.
Там чотири ложки сахара. Може додати ще нутеллу.
Спасибо.
Типа прицелом. <laughs>
А можно не снимать?
Нельзя. Отакі от лайтові два дні з нашого життя. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і дякую, що ви подивились його. І до нових зустрічей. Раз, два, три. Нет, ти не попав.
Да все, пока.